Вітаю вас! Ви на каналі LiteratorКА, з вами я, Аліна Конотоп. І у цьому відео ми з вами поговоримо про фізичне насилля над жінками в українських народних казках. Здивовані? Я також, чесно, була здивована, коли натрапила на ці сцени. Взагалі, тема перевиховання жінки у народних казках є досить популярною. Але тема перевиховання хитрощами, наприклад, казка Язиката Хвеська. Нагадаю, у цій казці ось що відбувається. Чоловік знаходить скарб. Він розуміє, що його дружина розкаже ось всім про це і що цей скарб у нього відберуть. І він тоді вигадує ось що: купує зайця, бублики, там, може, ще щось. Зайця ховає в ятері, бублики розвішує на груші, веде жінку, щоб вона це все побачила. А потім ще вигадує таку історію: б'ють економа їхнього ковбасами. Ось по селі його водили, типу як і били, коли жінка запитала, що це за шум. І вже коли ось цей самий економ дізнався про скарб, запитав у Язикатої Хвеськи, коли це було, за яких обставин, то вона розказала. Відповідно, ось він не сприйняв її слова серйозно. Наступна казка, яка може також слугувати прикладом, це казка «Ледащиця». У батьків була донька, вони її дуже любили, не змушували працювати, і коли вже її віддали заміж, то свекор узявся за її перевиховання. Він на прикладі покарання своїх доньок, за що він їх карав, за якусь невиконану роботу, він їх залишав без вечері. І ось ця ось невістка бачила такий виховний процес і розуміла, що її так само буде покарано, якщо вона не буде працювати, і почала працювати. Батьки цьому дуже зраділи і були безумовно здивованими. Це ось такі собі варіанти легкого перевиховання, так ось лайт перевиховання. А тепер уже розкажу вам про оті казки, які я для вас знайшла. Але для початку мене ось часто запитували, де я беру свої казки, з якої книги. Це українські народні казки. Видані вони в Києві. Так, видавництво Київ, 2004 рік, видавничий центр «Просвіта». І ось цю книгу я взяла в бібліотеці. Ось так, так ось запам'ятайте це обличчя. Це та людина, яка ходить до бібліотеки і бере там книги.
Так от, дві казки, про які я хочу вам зараз розповісти. Перша казка має назву, <laughs> забула, «Наполеглива жінка». Про що у цій казці розповідається? Чоловік, так само, як і в казці Язиката Хвеська, знаходить скарб, і вночі він з жінкою йде його викопувати. Але яким чином ось це все відбувається, ось які події до того відбуваються? Чоловік рятує змію від павука, і змія, щоб віддячити, наділяє його ось якими здібностями. Змія йому дарує здібність розуміти мову тварин. І він чує розмову баранців. Вони між собою говорять, що в отій ось горі схований скарб. І ось таким чином чоловік дізнається про нього. Але була одна умова. Чоловік не повинен нікому розповідати, звідки він має оці свої здібності. Знаходять вони з дружиною скарб, і далі дружина починає розпитувати свого чоловіка. Ось, ну розкажи, звідки ж ти знаєш, що там є скарб? Чоловік пояснив, щось розповісти не може, бо за це його буде покарано, він помре. Жінка погоджується, вона не припиняє його розпитувати. Ось проходить певний час, її мучить цікавість, і вона починає все одно розпитувати чоловіка. Вона вже не зважає на те, що він помре, їй би найголовніше дізнатися правду, звідки ж її чоловік про це все дізнається. Зачитаю вам цитату, ви ось часто мені говорите, що мало цитат. Так, що жінка йому говорила? «Умирай, чоловіче, а мені розкажи, звідкіль ти знаєш, про що говорять тварини і птиці?» І ось далі чоловік здається вже, він розуміє, що він помре, але розкаже жінці правду. І ось лежить він на смертному одрі, одрі, одрі. І починає жінці розповідати. Смерть підступає, він себе все гірше і гірше відчуває, а тут він чує розмову його півня, який живе в хаті з ними, з курми. А можливо, це був діалог, розмова, ось думки вголос, не знаю. Що цей півень каже? Що ось дурень цей чоловік, що він з однією жінкою не може впоратися, а він дає раду ось двом курицям.
І до чоловіка приходить усвідомлення, що це справді так. Він схопився з ліжка, свічки, які горіли, кинув на землю, розмахнувся та й вдарив жінку. Вона незчулась, як це сталося, та з криком до чоловіка: «Чого ти перед смертю боїшся?» «Я не вмираю, бо з мене навіть півень сміється. Він мене вважає за дурня, каже, що я одній жінці підкоряюсь. А він має 10», так ось не кілька курок, було більше. «І що хоче, те й робить з курками». Так, і далі ось в народі є така приказка: чоловік, про якого й кури говорять, можливо, чабан і був тим чоловіком. Так, і ще одна казка. У минулому відео я про неї розповідала, це Явдоха Святоха. Хто там кого фізично карає? Брат чоловіка б'є жінку, ось, відповідно, братову жінку. Явдоха Святоха не працювала, лежала на печі, чоловік її ходив працювати до брата, і ось чоловік Явдохи поскаржився своєму братові, що його жінка не працює, і його брат вирішив йому допомогти. Він прийшов до Явдохи, представився Іваном Хрестителем. Далі ось цитата: «Та як взяв її за руку, як зачав хрестити, а роби, не лежи, не гуляй. Бив-бив, та наостанку й каже: гляди ж мені, пряди і все роби, бо другий раз як прийду, то вб'ю». Явдоха переродилася, почала працювати. Так от, ці ось сцени. Років 100 тому, в принципі, отаке ось ставлення чоловіка, можна сказати, було нормою. І взагалі, ви ось знаєте, що часто дітей ось карали за допомогою... Часто дітей карали фізичними покараннями, фізичним насиллям. Часто дітей фізично карали, їх били. Хоча б пригадайте повість «Тарас Бульба» Миколи Гоголя, де Остап ось навіть під час навчання за непослух отримує покарання різками. Його б'ють. Або Олена Пчілка згадує, їх наймит, батька, вірніше, наймит, бив своїх дітей, коли був на підпитку. Коли ж наступного дня батько Олени Пчілки з ним розмовляв, навіщо ти це робиш, запитував, ось пояснював, що так робити не потрібно. Він говорить так: я ж так виховую своїх дітей, що ось пройде час, а мене ось запитають, що ти для них робив, а він скаже, що він їх так виховував. На підкріплення оцієї всієї інформації зачитую вам ще цитату з статті Наталії Кобринської, яка має назву «Руське жіноцтво в Галичині в наших часах». Ця стаття була вміщена у першому жіночому альманасі, який мав назву «Перший вінок». Про що ж писала Наталія Кобринська?
По замужжю жінки жалуються на грубе обходження з ними їхніх чоловіків, а чоловіки вважають таке обходження з жінками чимось майже конечним. Коса не клепана, а жінка не бита, то все одно. Або як чоловік жінки не б'є, то у ній утроба росте. Ось так. Добре, що часи змінилися, норми у суспільстві змінилися, і у наш час фізична розправа карається відповідними органами. Я вам ось розказала, які дивні для нас зараз сцени описані у народних казках і ось чому вони описуються. З вами була Аліна Конотоп. Лишайте свої коментарі, якщо відео для вас було цікавим, якщо ви здивовані, так само, як і я. А я дякую нашим захисникам ЗСУ за те, що я маю можливість знімати свої відео. Зустрінемося у нових відео.